Отже, і тут про політику, а не про економіку.
Так.
Пане Олеже, тоді запитаю вас іще про дії, власне, те, що було вже зроблено. Російський танкер біля берегів Венесуели американці затримали. Якщо США буде діяти таким чином, та не проголошувати щось пафосно, не декларувати, а ось так от блокувати російські танкери тіньового флоту з нафтою в міжнародних водах, наприклад, як це відобразиться на Росії?
Так, тут треба знову-таки дивитися глибше і пояснювати, в чому є питання.
Прошу.
Питання полягає в тому, що Сполучені Штати Америки цілеспрямовано хочуть замістити Російську Федерацію на енергетичних ринках, де вона сидить. Подивіться, будь ласка, і це не тільки от зараз за часів Трампа, це ще за першого Трампа, за Байдена. Вони будували термінали в Свіноусті біля Гданська по прийому скрапленого газу. Вони активно шукали можливості заводити в Європу свою нафту. Вони хотіли замістити своєю нафтою і в Індії російську нафту. Ну, тобто логіка полягає в наступному. Нафтовий ринок сьогодні переповнений нафтою. І для того, щоб зайти туди з додатковими обсягами, треба когось звідтам викинути. Хочу нагадати, що одним з найбільших спонсорів республіканської партії є нафтовий бізнес Сполучених Штатів Америки. Зокрема, Шеврон. Пам'ятаєте, з яким лозунгом Трамп пішов на вибори? Drill, baby drill, качай нафту, дитино, ми даємо тобі всі повноваження. Це то, що було зумовлено його спонсорами, це то, що, власне, за його плечима стоїть і дає йому гроші на життя республіканської партії. Тобто, коли ми з вами оцінюємо його поведінку, треба виходити з того, що підтримка нафтового комплексу Сполучених Штатів Америки є екзистенційним питанням для республіканської партії. Тому, коли ми уважно подивимося, що на дуже багато дій зі сторони України по відношенню до Росії американці дуже часто говорили, не робіть того, тому що це може завадити мирному процесу, не треба і в них забирати там умовно заморожені російські активи, давайте не будемо вводити додаткові санкції. В якому напрямку сьогодні діє Трамп? Тільки в напрямку нафтового ринку. Введення санкцій проти першої і другої нафтової компанії Російської Федерації «Лукойл» і «Роснефті» – це крок назустріч власному спонсору у вигляді нафтових компаній.
Бажання сьогодні Шеврона придбати закордонні активи Лукойла в Європі, це 5 тисяч заправок, Бургас, Плоєшті, нафтопереробка. Це спроба витиснути росіян з енергетичного ринку Європи. Рішення щодо того, що з 27-го року Європа не буде купляти російського скрапленого газу, прийнято під тиском американців, тому що вони хочуть замістити російський скраплений газ своїм скрапленим газом. Будь-які дії України проти нафтопереробного комплексу Російської Федерації, удари по танкерах, удари по нафтоперевантажувальних комплексах, по нафтопереробці, отримували тихеньке плескання в долоні американців за спиною. Вони хоч разок сказали, ні, не треба їм бити туди, не треба, ні. Бийте, потихеньку, бийте. Використовуючи навіть ракети наших партнерів, Storm Shadow, зокрема. Бийте, це нам вигідно. Бийте по танкерах, це нам вигідно. А взагалі Венесуела – це наша країна, і там найбільші запаси нафти, і ми цю нафту будемо видобувати, і 50 мільйонів барелів ми заберемо, тому що це вигідно американським нафтопереробцям. І Шеврон, який хоче купити російські активи, а я хочу нагадати, венесуельська нафта по якості дуже близька до Юралса. Це важка нафта з величезною долею сірчаних домішків. І на Бургасі, і на Плоєшті вже стоять киснева очистка нафти для подальшої переробки. Спеціальний блок достатньо дорогий для того, щоб очищати сірчану нафту. І я вам абсолютно даю гарантію, що як тільки Шеврон купить ті активи в Європі, туди поїде венесуельська нафта, яка буде очищатися, перероблятися для нафтопродуктів європейських і продаватися на заправках Лукойла, які тепер будуть називатися заправками Шеврона. Тобто головна логіка дій американської адміністрації – це витиснення бізнесів росіян з нафтового ринку. Україні це вигідно. Тому ми плескаємо в долоні, так само, як вони за спиною, так само і ми тут, але голосно. Тому що чим менше Росія продає нафти, тим менше вона може вкласти гроші у відновлення своєї воєнної машини.
Пане Олеже, ну і виходячи з логіки, що це вигідно і попереднім президентам, і нинішньому президенту Сполучених Штатів Америки, то можемо припустити, що і наступнику Трампа це буде вигідно, тобто ця політика буде продовжуватись, і Росію і далі витіснятимуть з нафтового ринку.
Ну, дивіться, це вигідно республіканській партії, не демократичній. Тому що спонсорами республіканців є нафтовий комплекс.
І коли ми подивимося, як вела себе адміністрація Байдена, вона ж активно приєднувалася до зеленого світу, до Кіотського протоколу, обмежувала видобуток американської нафти. Тобто вона діяла в іншому напрямку. Тут же ж республіканці абсолютно інакше мають напрямок. Тому що, ще раз повторюю, основними спонсорами республіканської партії є саме нафтовидобувники. І якщо ми з вами... Не взагалі в дійсності достатньо серйозна політика різниця у демократів і республіканців. Тобто кожен з них розуміє інтерес Сполучених Штатів Америки абсолютно по-інакшому. Якщо демократи дивляться на майбутнє Америки як країну, яка завжди готова відкрити двері до будь-якого міграційного процесу, то республіканці навпаки мігрантів виштовхують. Якщо демократи готові на захист демократичних цінностей видавати гроші і застосовувати зброю, то адміністрація Трампа, республіканці навпаки готові продавати зброю. При цьому перше вони ставлять свій фінансовий інтерес. Ну, тобто, кожна з тих політичних сил по-різному сприймає і по-різному оцінює, що потрібно Америці. І в залежності від того, наскільки їх бажання відповідають бажанням виборців, ми бачимо або іншу, або ту партію, яка приходить до влади. Ну, яскравий демократичний процес. Так що тут не треба, ну, от якраз зараз варіант, вони ж доктрину Монро витягли наверх. Для тих, хто не знає, доктрина Монро – це означає Америка для американців. Тобто на півкулі, де є американський континент, Латинська Америка, Північна Америка, не може бути нікого, окрім американців. І домінувати там мають виключно Сполучені Штати. До речі, Гренландія входить в ту півкулю. І це теж співпадає з доктриною Монро, яка на сьогоднішній момент є. Ще один момент, який треба розуміти. Зараз, проводячи цю доктрину, американці дуже активно виштовхують з того континенту китайців, росіян. Якщо з росіянами ситуація простіша, ви чули, так як Трамп сказав, вони побачили американські збройні сили і втікли, бо побоялися. То з китайцями
Так, це щодо танкера. Угу.
ситуація набагато гірша з Китаєм. Пам'ятаєте, що Китай разом з Бразилією створили БРІКС?
І Китай надзвичайно потужно присутній в Бразилії. Китайські компанії дуже активно вклалися в Бразилію. В той же час американці хочуть витиснути Китай не тільки з там Суецького каналу, не тільки там з Венесуели. Зараз буде на черзі Куба, потім Мексика, потім Бразилія. Тобто у Трампа є надзвичайно великі очікування з приводу того, як він буде вести себе на тій півкулі. При цьому він демонструє, що його ситуація в Європі хвилює набагато менше. Це не означає, що він продав Росії Україну в обмін на Венесуелу, щоб ні в кого не було якихось ілюзій з приводу того. Трамп нікому нічого не продає. Він має свої інтереси і в Європі, і в Україні, він буде їх проводити. Але для нього Європа і Україна – це ринок, де він хоче продавати американські товари. І щоб йому там нічого не заважало. Якщо для цього потрібно натиснути на Європу, щоб Європа взяла більш на себе відповідальність за Україну, він це буде робити. При тому, що сам він там бути не хоче. Він там хоче продавати товари, він не хоче бути там пов'язаний з якимось зобов'язаннями на кшталт 5 статті угоди про НАТО. Тому саме от з такої точки зору американці підходять сьогодні дуже споживацької такої точки зору, вони підходять до, зокрема, питань перерозподілу світу.
Так, пане Олеже, в мене є ще парочку запитань внутрішньоукраїнських, які стосуються нас. Буквально швиденько хочеться їх пройти, бо цифри цікаві і важливі. Міжнародні резерви України станом на 1 січня 2026 року становлять 57 з хвостиком мільярдів доларів США. І це найвищий показник за всю історію незалежної України. Що ми мусимо розуміти за цією цифрою? Це завдяки допомозі наших партнерів, чи як нам вдалося досягти такої суми, таких запасів?
Як працює звичайний валютний ринок в цивілізованій країні? Є купа продавців, є купа покупців валюти. Продавці валюти – це експортери, покупці валюти – це імпортери товарів. Вони зустрічаються на міжбанківському валютному біржу, вони на міжбанківському валютному ринку, вони створюють курс, а зверху над ними сидить Національний банк України, який іноді робить інтервенції, якщо попит або пропозиція сильно зашкалює. У нас з 22-го року єдиним покупцем валюти і єдиним продавцем на внутрішньому ринку, по великому рахунку, є Національний банк України. Він купляє валюту, яку отримує у вигляді макроекономічного фінансування Мінфін. Він же ту валюту і продає, тому що більше ніхто її не продає, експортерів дуже мало.
Тому, коли я чую про ріст курсу, коли я чую про те, що ринок там щось там... Слухайте, в Україні валютного ринку з 22-го року немає. У нас один продавець, який встановлює курс, який йому вигідний, який відповідає його баченню того, що треба робити з інфляцією, що треба робити з обліковою ставкою. Тобто це суто внутрішня політика Нацбанку. І коли ми з вами говоримо про ріст валютних резервів, це означає, що Нацбанк сьогодні викупляє ті кошти, що приходять на Мінфін. А Мінфін на сьогоднішній момент, ну дивіться, він же ж отримує макрофінансову допомогу в чому? В валюті. А соціальні видатки він чому робить? В гривні. Що вигідно Мінфіну? Щоб курс був слабший, щоб він за свій умовний долар більше отримував гривні, тому що соціальні зобов'язання гривневі в нього. Отак воно і є. І тому, викупляючи все те, що приходить до Мінфіну, Нацбанк нарощує валютні резерви. Зрозуміло і просто.
Пане Олеже, ви мені нагадали одну думку, почула від одного з економістів в ефірі колег, коли попросили зробити прогноз курсу валют, він говорить: вибачте, ви хочете від економіста прогноз, але економіст по своїй природі, він патологоанатом, він робить розтин і говорить, чому так сталося. І вимагати від нього прогноз – це надвимога. Як ви вважаєте, пане Олеже, чи можемо ми тоді, виходячи з того, що ви озвучили, робити прогнози? Чи реально все в руках Нацбанку і як вирішить Нацбанк, таким буде курс?
Ні, ну, по-перше, я би не казав, що ми патологоанатоми, ми радше аналітики, які супроводжують захворювання, ми радше лікарі. <laughs> Коли ми з вами говоримо за політику Нацбанку, вона дуже сильно залежить від його зобов'язань утримувати інфляцію. Нацбанк встановив, що інфляція 9,6, 9,8 має бути в 2026 році. А інфляція від чого залежить? Інфляція залежить від обмінного курсу і від облікової ставки. Якщо обмінний курс слабший, відповідно сюди заходить дорогий імпорт, інфляція росте. Але основна складова інфляції не залежить від Нацбанку. Це врожай. Буде хороший врожай літом, будуть дешеві продукти харчування. І у Нацбанку з'явиться можливість попустити валютний курс, запускаючи сюди імпорт, тому що внутрі споживча корзинка буде дешева.
Тобто, якщо на перше півріччя можна ще якось передбачити політику Нацбанку, який буде трошки девальвувати гривню, в тому числі і по проханню Міжнародного валютного фонду, то що стосується другого півріччя, все залежить від того, наскільки буде успішне літо. Буде хороше літо, буде дешева споживча корзинка українця, Нацбанк буде мати технічну можливість попускати гривню далі. Буде поганий врожай, буде дорога споживча корзина, для того, щоб вгамувати інфляцію, Нацбанк буде тримати курс національної грошової одиниці, щоб був дешевий імпорт. Отак це виглядає.
Так, неодмінно будемо обговорювати в наступних ефірах це все, ці всі процеси. Пане Олеже, я вам дякую за цю розмову. Спасибі за вашу експертизу, за вашу аналітику. Дякуємо.
До побачення.
Щасливо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми. Запрошуємо до дискусій в коментарях, з чим погоджуєтесь, про що готові сперечатися. Будь ласка, ми все радо читаємо. Зустрінемось в коментарях.